І от у мене зараз дитина знімає квартиру і вчиться в іншому місті, і в її квартирі немає ані пральної машини, ані мікрохвильовки. От не знаю, мікрохвильовку, може, купила, не знаю. Ні посудомийки немає. І мені її так жалко від цього. Думаю, господи, дитина, яка з дитинства знає посудомийну машину. От думаю, як вона справляється. Ну, мусить якось справлятись, звісно ж. Але ну, це так, я думаю, для неї це дискомфорт. Для мене це дискомфорт, тому що я не люблю мити посуд. От у мене буде стояти одна ця тарілка брудна, я її все одно запхну в посудомийку. Я на слідущий день назбираю, ще через день назбираю. Я не буду її мити руками. Я її краще поставлю, хай вона там стоїть. Но я не буду мити. Я запіхаю в посудомийку все, що можна впіхнути. Якщо не можна, значить треба розібрати і впіхнути. Вона в 12 років, я згадала, кажу, візьми, попери свої шкарпетки. Вона тримає їх і каже, а що робити? Я кажу, ну бери мило і отак от натирай. Ну, вона натерла. Ну. І я розумію, вона не знає, що далі треба отак от робити. Я тоді сама собі здивувалася, думаю, ну дійсно, звідки дитина має це знати, якщо вона з народження знає, що таке пральна машина, автомат, закинув і все. Для мене тоді це було таке прозріння, і от тут от вона зараз руками мусить мити. І жалко свою ребенку.